Станція Гідропарк.
Я бігаю безперервно більше п'яти років. Це десь біля двох тисяч днів. Моя перша пробіжка трапилася в дві тисячі вісімнадцятому році. Це був гарний день, значить, сонячний. І я до цього катався, в основному спортом займався на велосипеді. Перший раз десь у квітні вісімнадцятого року вибіжав, і мені дуже сподобалося. Потім я нерегулярно займався бігом, там через день, через два. І так десь до грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Коли з двадцять третього грудня я вирішив, що треба кожен день бігати. І по сей день у мене вже близько двох тисяч днів пробіжок поспіль. Тобто ні разу не пропустив. Коли я починав займатися бігом, це в дві тисячі вісімнадцятому році, пробіжки становили десь двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, ну, виходило до вісімдесяти кілометрів на день, це максимум. Но не одним разом, а двома-трьома разами за день. Значить, зараз об'єми трохи скоротилися. Ну, якщо це довга пробіжка, то це десь кілометрів п'ятнадцять, двадцять, там двадцять п'ять може бути. Якщо якась подержуюча, там установительна чи легкий біг, це може бути п'ять-десять кілометрів. Якщо фартлеки чи інтервали, це зазвичай десь десять-дванадцять.
Якщо бігати, треба стільки ж часу приділяти відновленню. Ну, під відновленню я маю на увазі це масажі, роли, ну і також себе бажано, коли позаймався, не перевантажувати там стресами всякими. Там, якщо, тому що якщо, допустимо, був там стрес, там, чи находилися, чи тяжкий день був, то це вже на наступному дні на пробіжці це не так гарно скажеться, якщо б відпочивши був після цього день. Виріс я в Прип'яті і свій спортивний шлях починав теж там. Спочатку футболом займалися, а потім перейшов на легку атлетику. І там в основному спорткомплексі «Авангард» було дерев'яне, доріжки дерев'яні, і займалися там легкою атлетикою, тобто біг на короткі дистанції. Бігали по дерев'яному покритті, чисто босиком, ніякої обуві не було, ну, щоб стопа краще працювала. А коли вже після Чорнобиля переїхали в Київ, там вже почав займатися на стадіоні «Спартак». Там вже і гарні дорожки були, і також ці на короткі дистанції. Прип'ять – це ну, дуже гарне місце. Це місто енергетиків при станції. Район Чорнобильський у двадцяти шести кілометрах від станції, а город енергетиків Прип'ять там в трьох-чотирьох кілометрах від станції. Ну, це дуже гарний город. На момент аварії там проживало десь більше п'ятдесяти тисяч чоловік. І декілька мікрорайонів було. Ну, дуже дружний клас у нас був. У нас всі повинні були займатися якимось спортом. Тобто у нас чотири види спорту були. Це футбол, легка атлетика, плавання та підводне плавання з ластами. Коли я починав бігати, я не знав, в якому екіпіруванні бігати, там, які кросовки, які, яка одежа, одежа. Але коли я в біговий клуб прийшов, тобто там і змагання у них були, я зразу там і кросовки собі подобрав, і бігове екіпірування. І це дуже на мене біг добре вплинув. Тобто я перестав хворіти.
Настрій, якби і самооцінка піднялися. Біг дуже гарно впливає на психічний стан. Наприклад, якщо там по роботі були якісь проблеми, чи в сім'ї, чи таке зовсім не дуже стан гарний був, то при виході на пробіжку це якось відмітається. У період ковіда була така ситуація, що коли бігали Battle Mile в манежі, тобто підхватив ковід. Но так як був добре тренований, то ковід протримався десь дев'ятнадцять годин тільки у мене. Потім все як рукою зняло. Біг дуже допомагає справитися з зайвою вагою. Якщо треба скинути зайвий, зайву вагу, треба бажано бігати на низькому пульсі. Ну, це десь у мене сто двадцять — сто тридцять низький пульс, перша, друга зона. У інших може бути, там, в залежності, які пульсові зони, там і до ста сорока, і вище. Ну, я знаю, що є люди, які перша зона там і сто п'ятдесят така є. Тобто, щоб визначитися з цим, які у вас пульсові зони, краще в лабораторії тест на, з газоаналізатором зробити. Ну, якщо є така можливість. Якщо немає, то можна чи по часам бігати, чи третій шлях — це по своїм відчуттям. Якщо перший раз люди бігають, треба теж тільки на низькому пульсі і бажано так хвилину-дві пробігтися, а потім стільки же по часу пройтися. Хвилину-дві пробігтися, пройтися. І так десь з неділю. І потім, можливо, вже перейти постійно на низькому пульсі бігати. Це десь займає, якщо новичок, місяця два-три. Так побігати, і тільки вже після цього можна приступати там до якихось більш інтенсивніших там, чи інтервальних тренувань в такому темпі, і тоді буде рост. Ну, щоб так різко не переходити.
Хочу ще розказати, як людина, яка до цього мало бігала і пройшла путь до об'ємів десять тисяч п'ятсот кілометрів у дві тисячі дев'ятнадцятому році за рік. Тобто я робив на роботі, яка була розташована в п'ятнадцяти кілометрах від мого дому. І був вибір, чи їхати машиною на роботу, чи велосипеді. Тобто, коли погода була дошлива, я їздив машиною, тому що велосипед, ну, як то не дуже комфортно по мокрому їхати. А коли суха, сонце, я завжди предпочитав велосипед в машині. І за ці роки я наробив дуже хорошу аеробну базу на низькому пульсі. Тобто мені не дуже так важко було після цього такі об'єми, там по дев'ятсот, по тисячі кілометрів за місяць бігати. Але це так як не давав у ті часи достатнього відновлення, під кінець року травми були і розбита голінь, там, і забиті мишці задньої поверхні. Тобто я наступні роки зменшував об'єм, якби, і старався додавати швидкості, щоб якби, ну, краще для стану було фізичного свого.
Інше питання, що багато думають, що на біг треба виділяти якось багато часу. Ну, на самому ділі це набагато легше, ніж, наприклад, там в басейн сходити, де постійно треба там на якийсь час чи басейн мати під рукою і їхати що, ще до нього якийсь час. Тобто в бігу можна, треба тільки кросовки мати і форму. І можна прямо з дому виходити і вже бігти. І на це не треба багато часу. Ну, наприклад, у мене це десь тренування від часу займає. Тобто час, година в сутки і якби тренування вже готова. І заряд на цілу добу. А може і більше, якщо там не кожен день бігати. Також це легше, ніж велосипед. Тобто не треба там якісь технічні засоби, там велосипед мати, що, а тільки кросовки. На даний час я не уявляю своє життя без бігу. Тобто доволі таки важко сказати, що б я зараз робив, якби не бігав. Ну, можливо, там іншу роботу знайшов би, чи там іншим хобі займався б, чи там, допустим, на дачі грядки полов, чи ще якесь. Тобто дуже мотивує займатися бігом. Це друзі бігові, це якби намагаєшся форму тримати, щоб там в змаганнях бути конкурентно здатним. І дуже добре впливає на здоров'я. Тобто у мене, допустим, є така мета сто років прожити. І біг в цьому дуже допомагає. І я по собі відчуваю, що я якби з роками і не дуже старію. Хоча вже і на пенсії. У мене мотивація – це непреривний челендж. Тобто, коли він закінчиться чи, і чи закінчиться взагалі, я не знаю. Тобто знаю людей там в рейтингу, що бігають по п'ятдесят років поспіль кожен день. Значить, як у мене це зложиться, це, ну, буду старатися підтримувати його на такому рівні.
Є такі дослідження, що кожна година бігу подовжує життя на три години, якщо ви бігаєте кожного дня. І я раджу всім займатися бігом, тому що дуже багато вигід від цього є, і це значно покращує якість вашого життя.